обожнюю свою роботу, можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду, як черепашка ніндзя. Доброго дня. Я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть що у Ні, Нам такі лікарі не потрібні. Так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити за допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте ні, краще перевіртую в'язненого. Він виглядає булісно. Ось він лікарю. Огляньте його. Що? А точно. О, у мене дуже болить живіт. Здається, він насправді хворий. Не заважатиму вам. Хлізма справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну я. Це ж твій дружок. Дружок. Ні, це ж кіт. а мій дружок це. Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, Я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприця з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол і ніяка алергія не страшна. <плес> не треба укол краще біжи за кошеням, або вона нас зараз сам видасть. А я якось впораюсь. <плес> зараз <плес> на мене чекає смачненький обід. Звідки до кошеня? Як він прогреть будівлю? Нічого страшного. Кошеня пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди! Ой-ой! Здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є Ого, велике, дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показати, що у відрі у відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. рибок. Взагалі рибок називає дружками. Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейський йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка водить цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. І тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Дж... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза. Перевіряйте. Все добре, я можу вас пропустити. Okay. Проходьте. Хоча Stop. стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався. Я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець, так, таке буває часто. Тут все просто. Потрібно треба взяти звичайний Скотч? Скотч? Так. Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього то проколопати стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніше ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Інді побачить свого дружка. Мій гарний. Лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це Щур! What? Що сталося? Звідки у стініщур? Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір злодій. Потрібно його в камеру там hmm. Ого! Його давно всі намагалися зловити. Okay. Проходьте камера там. А де мій бананчик. Що там діється? Джейн, ти принесла дружка. No. Так, ось він. Ну як радий бачити свого друга? No. Друга, але це двір. Вони ж мотрошні. Це не мій дружок. Ay. Як мені це набридло? Бідолашне я, бідолашні звірятка. What? Так, так. Що це тут відбувається? You? Хвилинку. Yeah. Ви ж не поліцейський. Uh -oh. Я маю застосувати до вас відповідні заходи. What? Ей, а де ще моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це не красиво. Mm? Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, <риклад> я все одно вас на нас дожену. <риклад> Ні, не на доженеш. Я не дозволю. Що? Це таке, не буду тебе годувати. Ось багат! І це ти їстимеш весь день приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для уязненого. Сподіваюся, hey. всередині немає ніяких тварин. Okay. А то була у нас нещодавно одна з хором. Що ви? Які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця. Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу. Так так, а звідки шерсть? Hey. Здається, я зрозуміла. Енді, hey, це я Джейн. Я привезла дружка. Правда, нарешті. What? Я вже томився чекати. Я за ним дві години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а Мені потрібен. Тихо, іди поліцейська. Я це зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що? Ні, там нікого немає. Ви не доведете. Не може бути. Усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на кришцях. Бачите нікого. Вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви прощу, я нічого не бачив. Мене просто годували. <рит> Який кролик молодець? Зміг під капелю застрибнути. <рит> <рит> Стояти! Ви куди направилися? <рит> <рит> Розумієте, я прийшла до Інді. Я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скоче за татом. А -а. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, то шуграти не пролазить. А лови його він тікає. О божня сосисько. Що з сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песо, ти куди зібрався? А, бабай, допоможіть, на мене, напали. Здається, це шанс випустити Енді і ключі саме тут. Можеш мене випустити. Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу. Oh, no. заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Mm -hmm. Я знаю, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся заграти. Що ви тут робите? Нічого я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоб доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом. А я можу піти додому. Останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті то не в образі. Барбарі пощастило в неї ціла тарілка попкорну. У Ніка трохи менше, але його це не засмучує. А ось Джулі не пощастило. Лише одна штучка. Джулі, починай. У мене якраз є ідея. Де ти мої шипчики? Де що треба? Вийшло дуже швидко та смачно. Класно, я наступний. Зараз я швидко приготую цей попкорн. Ого, нік, ти не казав, що ти працюєш шеф-кухарем. Записуйте рецепт. Беремо сковорідку і висипаємо в неї зерна попкорну. Чекаємо пару хвилин і насолоджуємося. Ого, ось це вибух, дівчата. Бережіться. Ого, нік, це по-справжньому вибуховий рецепт. Oh. У мене свій спосіб приготування попкорну. Мішаємо коло з соусом та і даємо випити найкращому другу. Що таке? Чому так пече? Те, що треба. Дякую, Нік. Гаряче, гаряче. Як же смачно. Скільки у Барбари та Ніка мармеладних очей, а ось у Джулії лише один. Так мало. Ха-ха-ха, Невдаха. я якщо ти не помітив, то Джулі жартувати не в настрої. Так що отримуй. Навіщо ж одразу битися? Мені доведеться тобі помститися. Нік, Що ти знову задумав? Видавити кетчуп на око? Фу, який жах. Джулі, якщо хочеш, можеш з'їсти моє око. Що? Це і справді твоє око? Так, бери. А -а -а -а, забери його від мене. Барбара, стережись, ти з'їла око Ніка. Я врятую тебе. Обережно. Крошечка будьори, кави зранку, те що треба. Стоп, це що таке? Око? А -а -а! Друзі, ну ви жартівники. Тепер моя черга. М -м, як смачно. Я готова їсти їх цілу вічність. Ого, ось це апетит. Моя черга. Включаю турборежим. Смакота. Ого, Нік, ти з'їв все зараз. Може, хочеш з дівчатками поділишся. Вони такі голодні. Посього одну штучку. Будь ласка. Ні, вони мої. Нік, не можна їсти так багато мармеладних очей зараз. Пізно, тепер ти зможеш бачити всі пранки дівчаток. Фу, я не з'їм стільки. Заберіть їх від мене. Всього один я з цим упораюся. Ем, це що таке? Друзі, зберіться, ви впораєтеся. Я почну перша. Барбара, це насіння. Його не треба їсти, його треба садити. Побережися. Барбара, дивись, куди кидаєш. Зараз я тебе посаджу. Зростай. Come on! Чому він не росте? Барбаро, треба трохи почекати. Дай йому час вирости. Я почну перший. Головне з'їсти швидко, щоб не відчути смаку. Фу, яка гидота. Мені треба перебити цей жахливий смак. Те, що треба. Я позичу, мені терміново треба полити мою квітку. Зростай. Землетрус! Ховайся! Дійтеся, це всього лише проросло насіння Барбари. Тепер Барбара має свій кущ броколі. Яка гидота! Ненавиджу броколі. Жах. Барбара, тобі слід вмитися. А тобі слід з'їсти свої броколі. Ні, тільки не броколі. Хоча в мене є ідея, як їх позбутися. Дивіться, там восьми ніг. Джулі, ти знаєш, що на всіх шахраїв рано чи пізно чекає покарання. Тим більше Нік вже приготував його для тебе. Це було смачно. Пригощайся ще. Ні, Яка гедота. Наступного разу не шахраюватимеш. Ого, картопля фрі. Yeah! Всі такі раді. Вона ж дуже смачна. Yeah! Хоча ні, Джулі трохи не пощастило. У неї лише одна маленька картопелька. Mm, як смачно! Але ж так мало. Yeah! Я хочу ще. Yeah! Тепер моя черга. Hey! Повзіч мені пару картопель. Що? Хоча б одну картопельку. Ну, звісно, тримай. Повірила? Ну Тримайся, я тобі таке влаштую. Джулі, робити кетчуп Барбара дуже гострим це дуже жорстоко. Же гостро. <ріст> в мене то за що? <ріст> так вам і треба. А! <ріст> Барбара, тобі потрібно терміново остудитись. Але ж не кетчупом. Полегшало. Окей, мені і стільки кетчупу вистачить. Нікс, теж за своєю картоплею, а то в тебе не залишиться. Що? М -м -м, дуже смачно. Дякую, Нікс. Ти з'їла всю мою картоплю? Отримуй. Нік, не переймайся. Наступного разу будеш уважніше. Ого, велика пачка Прінглс. Оце Ніку пощастило. А Барбара має цілу піраміду. Просто супер. А у Джулі лише одна. І вона така маленька. Зараз це виправимо. М -м, як смачно! Нік, чого застиг? Твоя черга. Що? Вони не відкриваються. Обережно зуби не зламай. На цей випадок я маю пилу. Обережно нас не розпили. Всього пару надрізів та банка відкрита. Дивіться! Нік, відкривай рота ширше, чіпси вже летять до тебе. Нарешті, М -м, яка смакота. Обережно, Нік, пригнись! Ауч! Ага, Нік, ти як! Мабуть, ні. Ну, нічого, я поки почну їсти свої найсмачніші чіпси. Ого, Барбара, ось це апетит. Обережно, дивись, куди кидаєш. Як смачно. Що я пропустив? Нік, залишайся краще поки що під столом. Барбара тут влаштувала бомбардування. Джулі, пригнись. Вдруге я на це не поведуся. Ого, ти підготувалася. А ось Нік – ні. Обережно йде будівництво. Барбара, тримай вежу краще. Ага! Спрацювало! Що сталося? Yeah! Джулі, тобі знову не пощастило. Лише одна штучка. No! На відміну від Ніка. У нього ціла тарілка скітелс. Ого, а у Барбари набір усіх кольорів. лише одна і така маленька. <ривіт> -ха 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 -ха. Тихо, у мене є ідея. Джулі, не впевнена, що це спрацює, але спробувати можна. Ого, оце клас. Ah! Так, краще. Awesome. Ого! М -м, як смачно! Я готова їсти одні скітл вічно! Ого, клас! О, ні, твоя черга. Дивіться, як я вмію. Ого, та ти сповнений сюрпризів. Але тобі варто ще трохи потренуватись. О, ні, мій скітлс. Хоча я знаю, у кого є ще багато скітс. Нік, не думає, що Барбарі сподобається твоя ідея. Головне, щоб вона не помітила. Руки геть. Ауч! Це все моє. З якого смаку мені краще розпочати? З цього чи з цього? Ні, ось цей хочу. Я не можу визначитися так складно. Вигадала, що це? Лотерея, яка допоможе мені вибрати колір. Відкриваємо. Йди сюди. Те, що треба. Зелений, почну з нього. Окей. Awesome. Okay. Як смачно! Cool. Обожнюю, Скітлз. Хочу спробувати усі смаки одразу. Як смачно! Цікаво, а що тут? Що це? Ого! Вау! Це ж гігантська цукерка Скітлз. Вау, яка вона величезна і, мабуть, неймовірно смачна! Неправда дуже okay. смачна. Ого, вона із сюрпризом. Дівчата, підставляйте руки. Тут вистачить на всіх. Ого, твікс. Ось це смакота. Друзям вже не терпиться розпочати челендж. Я перша. Можна акуратніше. Є ідея. А, пошади! Джулія, обережно, ти зараз тут все розпиляєш. <рігіт> Готово. <Упс>. <рігіт> <рігіт> М -м, як смачно, я можу їх їсти вічно! Джулі, ти така замарашка, тобі час терміново вмитися. Я наступна. Ого, ти так швидко зняла обгортки? Супер! М -м, як смачно, але чогось не вистачає. Тепле молоко. Те що треба. Ай! Це ж справжній шоколадний коктейль. Cool. Ідеальне поєднання. Awesome. Тепер я. Yeah. Ого, у тебе справжня стіна, з паличок Твікс. І зараз я її буду перебудовувати. Де мої будівельні матеріали? Нутелла, те, що треба. Я побудую справжній хмарочос із Твікс. Нік ти даремно залишив дівчаток наодинці зі своїми паличками твикс. А, що відбувається! Ні. Нік, ти не забився. Я ж у касці. Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки марзиною великого людяника. Мій теж так собі. Але він, хоча б не такий великий, дівчатка цього разу нам явно не пощастило. але найбільше не пощастило кинді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Фу, яка гедота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться всередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене вніс. Коляче, мій бідний носик. Теж мені подруги ще сміються. Кенді на тебе чекає така ж доля? Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. Та ви мали рацію. На смак людяники справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Генді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з ковалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз. Їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кейді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я. Окей. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені. Awesome. Ух ти. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Ось oh. це я розумію, шоколадний батончик. Oh. Зара. Але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка, хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Робою непогано, дійсно, дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся Що ж тепер okay. я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Хто ж і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Шоколадом, хіба це погано. Щось я втомилося їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не перемайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна і шоколадки з'їсти. Смакота все-таки нема нічого крутішого за батончик твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше, його частина. А Ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Смакота. Тільки ось куди подіти кісточки. Ліла, допоможи. О! Так. Полі, твої несіння пробили оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. М -м, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота. Щось мені підказує, що й шкірка цього вона така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захватів. Як же мені пощастило? Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки? З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто палю її водою. Залишається лише чекати. Awesome. Ну, давай. Uh -oh. Ух ти, як швидко все сталося. Mm -hmm. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.